Нас пригощають справжнім китайським чаєм.
Ні, ні, ви зараз попробуєте. Це ж перший раз, його можна
Короче, я так поняв, ніхто вже нікуди не поїде на стрельби.
Наоборот, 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 вам будет хотеться.
Не, ну шо
Ну, то есть після такого чаю хочеться просто вбивати, вбивати.
У нас есть в батальоне.
Кожному по-різному.
Ось такий чай вже
Ну, фруктова, солодка така трава.
наливають.
Сіном.
Спеціальний такий.
А так, хто п'є?
Я теж буду.
А всі ж тепер будуть пити, подожди.
Просто щоб же ж я.
Вже цікаво. Ти скільки живеш поруч і ні разу не предложив чаю.
А Славік заїжджав.
А Славік, то понятно. Оце такий крепкий надо?
Ні, він не крепкий. Це вам кажеться, що він крепкий.
Він як кава.
Він не. Ні, ви попробуєте зараз.
Давай щас как-то.
Пане Микола, може, помолимо?
Це обов'язково в апріорі.
Ой, пахне травою.
А він так і пахне, якщо суху понюхаєте, вона і пахне.
Кожному по-різному пахне.
Ну, вона мені як фруктова, солодка така трава.
Ось такий чай вже наливають.
А мені пахне сіном.
Спеціальний такий.
Четко.
Так, а ну розбирайте, щоб я бачив, скільки.
Есть.
Кожен собі піалочку.
Щас, щас. Ой, я стою.